У Києві знімають українське дитяче кіно. Казка старого мельника, обіцяють творці, буде фільмом для усієї родини. Гроші на стрічку дала держава. Як почалися зйомки, хто у головних ролях і про що казка, розпитувала Марина Анціфорова.
Парасенько, свято в нас. Гуляємо.
Яке свято, сестро? Я тебе рік не бачила. Яке в нас свято?
Моє свято. Поминки по мені.
Така містична сцена з фільму відкриває зйомки української стрічки «Казки старого мельника». А після, за традицією, розбиття тарілки з написом назви фільму та автографами акторів. Казка для дітей була написана три роки тому, але вона тісно переплітається із сьогоднішніми подіями в Україні, каже автор сценарію Сергій Гаврилюк.
Події, які описуємо ми в казці, трансформуються на сьогодення. На нашу землю напала чорна сила. І от піднімається проти цієї чорної сили все. І діти, і дорослі, і старі, і малі. І все це об'єднується, аби нашу землю від цього вовкулаків, від цих, так би мовити, песоголовців звільнити.
За словами сценариста, ролі були написані під конкретних акторів.
Мій герой, він такий філософ, мрійник, чоловік такий позитивний, жінка ним командує. Ну, як це, знаєте, стереотип такий вже трохи підкаблучник, філософ-підкаблучник, я його так називаю, Іван. Моя кінематографічна жінка Ірма Вітовська, Параска, ним командує.
Для мене трошки було е, незрозуміло, чому, власне, для мене ця казка Параска. Ну, мабуть, розгледіли якісь мої там чоловічі якісь риси в мені. Матріархат українцям він взагалі близький.
Казку знімають за гроші держави. На це Державне агентство з питань кіно дало вісімнадцять мільйонів гривень.
За останній час не було в українському кіно звернень до такої тематики, то я думаю, що ця ніша жанрова залишається поки що майже відкрита і не зайнята. І це може бути такою дуже хорошою перспективною першою ластівкою.
Дія у казці старого мельника відбувається протягом трьох сезонів, тому стрічку планують показати в кінці наступного року. Марина Ансіфорова, Вадим Тимофеєв, Перший національний.